Тролейбусний страйк. Сьогодні вранці у Сумах на маршрут не виїхав жоден рогатий. Працівники КП «Електроавтотрансу» на роботу прийшли, а от у рейси не вийшли. Сумчани ж про страйк не знали і були вимушені тривалий час чекати транспорт на зупинках.
Я жду уже час.
Пешком иду от самого автовокзала. Потихоньку так, знаете. Хотя мне надо на 10 микрорайон, и, по всей видимости, сейчас придется идти пешком все-таки.
Это не годится, что троллейбусы не ездят.
Усі тролейбуси стоять у депо. Забастовка триває з 5 ранку. Тролейбусники кажуть, не виїдуть на маршрути, доки їм не виплатять всю заборгованість із заробітної плати.
Пока не отдадите, вы никуда не поедете.
Скільки вам наразі винно підприємство?
Четвертий місяць пішов.
Обіцяли 10-го, але їх не дали, і сьогодні 11 число, колектив став.
Сейчас вот в 9 часов утра у нас собрано подписи 187.
А скільки всього працює?
Ну, 390 где-то. Ну, еще люди не пришли на вторую смену, еще на второй смене будем собирать подписи.
Перший заступник сумського міського голови заявив, зарплату тролейбусникам виплатять сьогодні.
Сьогодні кошти будуть всі надіслані на картки працівників комунального підприємства, але заминка вийшла в тому, що минулий, ну, директор звільнився, Перчаков, а це руководство, ну, не допрацювало в питаннях оформлення документів.
Олена Адаменко, Олександр Новожон. На часі новини.